Але є у вас одна проблема, дорогі браття православні, католики, протестанти. Якщо ви все знаєте, але все, що ви робите, це ви просто грієте церковну лавку вже десять років. Бог вас призвав і хоче використовувати вас для служіння в вашій церкві, в вашому селі, в вашому місті. І через цю біблійну школу Бог вас вивільнить в служіння. Що ви станете помічником пастора, помічником священника, ви будете служити молоді, служити дітям, ви, у вас почнеться новий етап в житті. Отже, невіруючих спасти, віруючих утвердити і утверджених вивільнити в служіння.
Амінь.
Амінь.
Е, і тут, дорогі, якщо поправте, якщо ми так от звернемося знову до Слова Божого, друге послання апостола Павла до Коринтян. Шостий розділ, і це буде шістнадцятий половинки вірш. Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитимуть, буду їхнім Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж середовища їхнього і відлучіться від гріха, відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого. І я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і